Тайвань – це частина Китаю чи окрема держава?
Ну, для відповіді на це питання треба трошки зануритися в історію. Нещодавньо Тайвань, в принципі, як утворення, як держава з'явився в 1950 році за наслідками кривавої багаторічної громадянської війни в Китаї, коли партія Гоміньдан, котра програла цю війну комуністам, евакуювалася на Тайвань і де-факто створила там окрему державу.
Навіщо Ненсі Пелосі поїхала до Тайваню?
Питанням про доречність візиту пані Пелосі до Тайваню задавалися дуже багато людей і в самій Америці, і в самій демократичній партії, котру вона представляє. Питання було в тому, навіщо дражнити китайців, навіщо провокувати загрозу Третьої світової війни. Власне, сама Пелосі розлого пояснювала це тим, що Тайвань є демократичною країною, Тайвань є союзником Сполучених Штатів, і цей візит має величезний символічний насамперед характер, щоб показати, що світ не боїться авторитарного Китаю, що демократії вистоять, демократії переможуть і таке інше. Інший момент. Візит Пелосі був фактично не погоджений з адміністрацією президента Байдена, котра давала дуже суперечливі меседжі щодо візиту Пелосі. Вона ніби як і відговорювала її їхати на Тайвань, і ніби як і не заперечувала проти цього візиту. І як наслідок з цієї мішанини ми й отримали те, що увесь світ фактично слідкував за переміщенням літака з Ненсі Пелосі і чекав, чи не почнеться, рахував фактично хвилини до початку Третьої світової.
Чому Китай так гостро реагує на візит Ненсі Пелосі до Тайваню?
Для Китаю цей візит має насамперед символічне значення. Востаннє американський топ-посадовець такого рівня, а власне спікер Палати представників американського конгресу, відвідував острів ще 25 років тому, 1997 року. Тоді Китай, звичайно, ще не був настільки потужною світовою державою ані в економічному, ані тим паче у військовому сенсі, і не міг настільки активно і агресивно грати м'язами, як він може дозволити собі це зараз. Для китайської влади, а власне для її очільника Сі Цзіньпіня, цей візит має велике значення ще і суто з внутрішньополітичних міркувань. Тому що восени відбудеться черговий з'їзд Комуністичної партії Китаю, на якому Сі розраховує дуже сильно зміцнити свої позиції. І в контексті цього пограти м'язами, показати зуби, показати свою силу в такому важливому, ключовому, фактично сакральному для китайців питанні, як об'єднання їхньої території, як повернення Тайваню. Для нього було би дуже доречно, і він намагався цією можливістю скористатися.
Який інтерес Сполучені Штати мають на Тайвані?
Парадоксальним чином, Сполучені Штати є головним союзником, є фактично головним гарантом самостійності Тайваню. При цьому цю саму самостійність вони офіційно не визнають ще з 1979 року. Коріння такої ситуації лежить ще в часах холодної війни, в часах глобального протистояння між демократією і комунізмом. Зараз для Сполучених Штатів це значною мірою вже стало принциповим питанням.
Тому що поступитися авторитаризму, дати китайцям силою чи будь-який інший спосіб захопити чи повернути Тайвань до себе означало би поразку, глобальну поразку амбіцій Сполучених Штатів як світового лідера, як світового гравця і поразку демократії загалом. Тому зараз уже в силу історичних обставин Сполучені Штати просто не можуть здати Тайвань, навіть якби вони цього дуже хотіли.
Чи може це перерости в повноцінне збройне протистояння між США та Китаєм?
Над цим питанням розмірковують аналітики з усього світу і не дають якоїсь однозначної відповіді, хоча більшість скидається до того, що все ж таки пряме лобове зіткнення, яке буде спровоковано лобовою атакою китайців на острів, є вкрай малоймовірним, принаймні поки що зараз. Очевидно, і Китай не вважає себе достатньо сильним для того, щоб захопити чи повернути, з якого боку дивитися, острів. І Сполучені Штати не готові піднімати ставки аж настільки, щоб провокувати ризики Третьої світової війни. Поки загроза Третьої світової, очевидно, трошечки, принаймні, відсунулася в часі. Я Мілан Лєліч, політичний оглядач РБК-Україна. Щоб не загубитися у вирі міжнародних подій, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео.